Минулого тижня Святий Миколай крокував по Вкраїні. Та чи не найкоштовніший дар отримала церква Святого Миколая, що в Кліщівні – мощі Святого Миколая з Ватикану. Поміж різними празниками у честь святих, що відзначаємо у нашому церковному році, на особливу увагу заслуговує празник Святого Миколая. Для українців Святий Миколай здавна є великим і загальним пошануванням. У день його свята усі очікують на подарунок – від маленької дитини до сивочолого дідуся. А церква Святого Миколая, що у селі Кліщівна, у цей день отримала найкоштовніший дар – мощі Святого Миколая, які меценати, виходці із села, привезли у Кліщівну з Ватикану. Їх урочисто настоятелю отцю Тарасу Федоренко біля воріт церкви передала Олександра та Юрій Сороки. Небагато знаємо про життя Святого Миколая. І навіть те, що знаємо, досить оздоблене різними легендами. Та він через свою добродійну любов і щедре милосердя вічно живе у серцях мільйонів людей. Таємниця його великого і постійного культу між усіма християнськими народами лежить у тому, що він для всіх став символом жертвеної любови ближнього та співчутливого милосердя. За життя Миколай Чудотворець допоміг величезній кількості людей, тому його звели у ранг святого ще за життя. Що стосується чудодійності його мощей, то багато що залежить від самої людини. Якщо вона молиться від усієї душі, кається, святий, а з ним і Господь обов'язково почують, допоможуть. Але якщо звертається з корисливих спонукань, допомоги не буде, каже ієромонах Олег Іван з згромадження отців Салезіян.
В малій громаді ми можемо тішитися з того, що Божою добротою, але, безперечно, стараннями, зусиллями, а може часом і клопотами багатьох людей ця церква не може похвалитися, ця церква не володіє. А цей храм одержав як дар мощі цього святого угодника. Ми можемо говорити багато довгих і хороших речей, але скажу дуже коротко. Кожен дар зобов'язує. Церква без людей є просто будовою. Відповідно, мощі поставляються в храмі не для того, щоб прикрасити храм, явно не для того, щоб в сусідньому селі на празднику сказати, а у нас є, а у вас нема. Мощі поставляються в храмі для того, щоби ті, котрі належать до того храму, до того приходу, молилися і говорили іншим, що тут є ці святі мощі. А ті, котрі мають далеко, щоб їхати до Італії, могли приїхати до тої церкви.
Мощівник у Кліщівні помістили оригінальну оздоблену ікону, яку написали спеціально для цього. Поофірував її для храму вихідець з Рогатина Володимир Рогальський. Настоятель храму отець Тарас Федоренко зачитав грамоту Святої Конгрегації до справ святих постулятора, яка засвідчує правдивість цих мощей. Святий Миколай є покровителем людей, які перебувають у дорозі, тому багато водіїв сьогодні ставлять у салоні автомобіля іконку з його образом. А ще він допомагає дітям, тому і так нетерпляче чекає на нього дітвора. З мощами Миколая Чудотворця пов'язано багато чудес. Господь прославив святого Миколая ними. Адже по всьому світу тисячі людей, які з твердою вірою та щирою молитвою до Всевишнього Творця приступали до мощей святителя, отримували зцілення від душевних та тілесних недуг. Тепер і жителі села Кліщівна та всі, хто прийде у храм, за посередництвом Миколи Чудотворця зможуть попросити у всемогутнього і милосердного до всіх своїх дітей Господа Вседержителя усіх необхідних їх милостей та щедрот. А відправив у селі Кліщівна акафісти до Всецариці та до Святого Миколая щоп'ятниці о вісімнадцятій годині. Святий Миколай крокував